Розкажіть, будь ласка, що тут взагалі планується будуватись і хто ви, що ви тут стоїте?
Ну, я місцевий житель, я мешкаю в цьому районі з 1972 року. У мене батьки працювали в аграрному університеті. У нас багато людей і багато моїх сусідів, які тут стоять, вони саме мешканці цих будинків. І насправді ми виходимо для того, щоб захистити цю зелену територію. Це, напевно, єдина така от перлина в нашому місті, коли люди приїжджають з усього міста для того, щоб погуляти, покататися на велосипедах, якось подихати повітрям. Насправді ліс дійсно унікальний. Ми розуміємо, що якщо тут буде забудований величезний масив 13 27 поверхівок, то це просто буде техногенна катастрофа. Не тільки для нашого району, а можливо і для міста. Саме із-за того, що це надзвичайно велике навантаження і на комунікації, і на соціальну сферу, і взагалі на життєдіяльність, тому що ліс просто не витримає. Розумієте, є таке поняття, як буферні зони, які захищають, які повинні стримувати, це називається антропогенне навантаження на лісовий покров, на дерева, взагалі от на екологічне таке, да, оце середовище для збереження його. І тому от насправді ми проти цієї забудови, тому що ми вважаємо, що вона не прорахована, вона авантюрна, вона спрямована тільки на заробляння будівельна фірма «Фундамент», а замовником виступає Служба безпеки України, тому що будівництво планується вестися на території військової частини, яка була законсервована. Вона є в оренді, СБУ її взяла в оренду міста, і вона планує з цього, вона хоче отримати будинок на 300 квартир для своїх співробітників, але ж на 3000 квартир, які будуються, це йде комерційний проєкт на продаж, яка фірма-забудовник планує, з якоюсь вигідою для себе, да, продавати для того, щоб мати економічний ефект від того, що вони будують і віддають ці 300 квартир.
А вони мають дозвіл на це будівництво?
У них є дозвіл на будівництво є, але хто видавав цей дозвіл, ми так розуміємо, що там є багато порушень, тому що екологічні якісь, да, ці технологічні умови.
На воїнській часті.
Крім того, земля належить, так би знаходиться в оренді СБУ, тобто це не цільове використання землі, наскільки ми розуміємо. Тому це питання залишається відкритим, хто видавав, як видавав. Наскільки я знаю, що все було видано в 2012 році, тобто за часів старої влади, але, на жаль, Нічого не змінюється поки що, і от ми мусимо, да, відстоювати тільки, скажімо так, ну, власними тілами.
Угу.
Тому що ми просто перекриваємо, ми ходимо, ми не даємо проїжджати будівельній техніці, не даємо проїжджати бетономішалкам, тому що інакше ми ніяк не можемо перешкодити цьому.
Про тітушок розкажіть.
Да, про тітушок, ну, у нас був десь тиждень протистояння, ми не пропускали, а потім вони намагалися протиснути бетономішалки, тобто завезли в один день 25 таких кремезних хлопців, які були, а другий було трошки більше, мені здається, 45, які були одягнені абсолютно однаково, в однаковій чорній формі,
Ні, 35 перший день було.
Угу.
в однакових чорних куртках, закриті були обличчя, які таким, знаєте, <laughs> кліном прикривали бетономішалки, тобто три бетономішалки, вони вистраювались так перед цими бетономішалками і намагалися продушити.
В берцах.
Ну, стояли жінки, нас чоловік 20 було, навіть були там ну, не з дітьми, деякі були з колясочками, тому що, ну, насправді дійсно, ми з цих всіх будинків, і якщо є якась тривога, ми одразу обдзванюємо, всі виходять, і ви не дивіться, що нас там зараз мало, от стоять ще жіночки, якщо щось є, ми одразу телефонуємо, да, і виходять одразу люди, тобто ми знаємо, ми чергуємо по черзі.
Угу. Ага.
Але, ну, от вони намагалися продавити, ми встояли, тобто у нас один поставив свою власну машину, ми дуже кричали, викликали поліцію, вона приїхала, ну, трошки нам допомогла. А другий раз навіть вони нас труїли газом, тобто, да, був балончик і намагалися розпиляти.
Ага.
В принципі, у нас це всі зйомки, от є наша страничка, там все є, як вони.
А ви на них заявляли в поліцію?
Да, ми заявляли, у нас відкрито кримінальне провадження і є наші заяви, ну, поки що ніяк. Просто є наші заяви, да, причому там у декількох жінок ще повикрадали телефони під час цієї нашої місцевих, тобто вони ще паралельно, да, витягували з кишень телефони. Ну, є, да, ми робили заяви. Одного чоловіка вони кинули під машину, навіть били ногами, він теж є його заява. Ну, поки що це от РОВД залишилось.
А от ви до міської ради зверталися, що вони вам відповіли?
Ви знаєте, я не можу тут вам, я знаю, що реально поки що ніяк ситуація не рухається. Тобто це йде в стадії, зараз перестала просто йти будівельна техніка, от уже другий тиждень іде таке затища, і наскільки я знаю, що СБУ видало, ну це не постанова, це просто у них з'явилось на сайті, що в зв'язку з виникненням соціальної напруги ми просимо призупинити будівництво до з'ясування якихось там обставин, для узгодження ситуації, така розмита формулювання.
Угу.
Ну, поки що Поки що ніякої реакції офіційної немає. Ми зібрали вже електронну петицію. У нас є 10 тисяч підписів. Там мораторій, введення мораторію на забудову біля Голосіївського лісу. Там не тільки наша проблема, там ще є декілька на проспекті Науки. І от я знаю, що петиція набрала 10 тисяч, але вже 2 дні. Але поки що теж якоїсь офіційної реакції, як завжди є, да, от коли там сквер Небесної Сотні набрав, уже була ця інформація, поки що не було, ніхто не радіє цій інформації, крім нас, що ми це набрали. Ну, от так, поки стоїмо, поки що. Я знаю, що були звертання, у нас є дівчата, які працюють саме з документами, були звертання до депутатів і якісь зустрічі, але поки що ми розраховуємо тільки на себе.